38 бригада, окрім всього, показала нам також унікальний кадр взаємодії росіянина із наземним роботизованим комплексом, на якому б хотілося зупинитися трошки детальніше, якщо ми можемо про нього.
І він же ж поїхав вперед на русака.
Це унікальна операція. Дивись, тут насправді варіанти два можна взяти. Перший варіант, мені чомусь просто прекрасне відео, але зорієнтувався дуже оператор НРК, який не зупинився, а просто тоді тут і повернув йому ту гранату. Але чому росіянин зустрівся із НРК? Або це НРК Камікадзе був, який мав їхати попереду і підривати, щось здійснювати, і тоді тут все зіграло на 200%, феноменальне відео. Або це НРК, який мав здійснювати логістичну ціль, з ціллю логістики доставляти БК, і тоді незрозуміло, ну тоді вже...
Тоді не було такої детонації.
Тоді неприємно, що він зустрівся із росіяном, виходить, що це десь уже в тилу цей росіянин інфільтрувався. Або те, що мені хочеться вірити, компромісний варіант, що НРК, можливо, їхав здійснювати побудову нових мінних загороджень після того, як попередні росіяни вже собою зібрали, і мав їхати розкладати трошечки там. Але росіянин його зустрів, вирішив протидіяти найкращим можливим чином. Це не просто кинути, покласти гранату навіть, це не кидок, це отак от. І, в принципі, там би вистачило підриву, навіть якби НРК зупинився, але продовжив рух НРК. Мені взагалі здається, що оператор 38-ї бригади, навіть якби росіянин не кинув гранату, він би гнався за ними, приїхав би його тим НРК і отак би їздив по ньому.
Задавить.
Так.
Так, не бачимо, що це за НРК, але мені здається, що це щось високе, тому що от де камера, а стоп, там же ж десь метрова палиця з камерою зверху. Можливо, чому він стояв, а потім поїхав за русаком, чекав, поки той кине гранату, не знаю. Можливо, там було щось написано на НРК, кинь гранату і побачиш сюрприз. І він подумав, о, давай, кину.
Ну,
І дрон поїхав за ним.
чому він стояв тут, можливо, міняли дрон, якраз перезмінка була, перезмінка якогось ретранслятора, багато може бути варіантів. Проте дуже, дуже яскраве відео.